Переміститися у часі і прогулятися стареньким та затишним центром Рівного, екскурсію у минувшину Соборної, її архітектурних особливостей та майже до деталей відтворених будівель можна здійснити завдяки проекту «Віртуальне Рівне. Подорож у часі центральною вулицею міста».
На місці сучасного Майдану Незалежності до початку 70-х років на розі тогочасних вулиць Ленінської та Міцкевича стояв гарний двоповерховий будинок з мансардою і підвалом, у якому в міжвоєнний період розміщувалася відома кондитерська та пекарня Ярослава Велетяла.
Директор Державного архіву області Олег Дзецько розповів, що на реалізацію ідеї вдалося залучити грант від Українського культурного фонду, а найголовніше – зібрати команду людей, істориків, дослідників, архівістів, які виконали масштабну роботу.
Ми винайшли свою машину часу в Державному архіві Рівненської області, яка зможе перенести містян в тогочасний міжвоєнний період і насолодитися тою архітектурою, яка, ну, на жаль, на відсотків 90, яку ми вже не побачимо.
Один із тих, хто передав найбільшу кількість старих фотографій та документів до архіву, дослідник історії Рівного Василь Гудзій. Чоловік був залучений у цей проект ще з березня. Каже, що найважче було зрозуміти, де який будинок знаходився, особливо у районі сучасного драмтеатру та пам'ятника Марії Несвицькій. З тієї пори міжвоєнного маленького Рівного до наших днів вціліло не так багато будівель. Майже незмінним залишився поштамт навпроти універмагу та Свято-Воскресенський собор. Сучасна Соборна у ті часи називалася вулицею 3 травня на честь Дня польської конституції, а саме Рівне мало нагадувало сучасні свої обриси.
Типове містечко, єврейське містечко. Типове єврейське містечко з залишками російської архітектури. А використовували світлини різних періодів, різних і 20-х років, і 30-х років, і навіть радянського часу використовували, тому що були місця, де взагалі нічого, розумієте, ні в архівах, нічого.
Один із тих, хто відповідав за технічне втілення проекту, Андрій Малюський. Чоловік розповів, що раніше відтворював подібні речі у меншому форматі, до прикладу в Острозі, де збереглося більше старовинних будівель. У проекті віртуального Рівного Андрій перетворював звичайні фотографії, документи та схеми у повноцінну 3D-модель, щоб глядач зміг максимально реалістично побачити, яким тоді був центр Рівного.
Подібні проекти вже були в Україні, але вони скоріше були про окремі будівлі або про кілька будинків, там частинки, маленькі частинки вулиць. Тут мова про те, що ми зробили десь приблизно 1,5 кілометра ділянку вулиці, постаралися відтворити усі будівлі, які були на цій ділянці.
Розробники проекту та місцеві дослідники сподіваються, що віртуальна Соборна лише старт масштабного екскурсу в історію інших вулиць та районів Рівного. До прикладу, Василь Гудзій запропонував ідею, які місця варті того, щоб про них теж згадали і оцифрували.
Якби я був керівником проєкту, я б його почав від Пушкіна і закінчив би залізниці.
Особливо це залізниця. Там дуже, дуже багато було. Там було декілька фотоательє, був кінотеатр, там готель був, там такий район, що і головне, що матеріал є для цього.
Подивитися повну версію відеоекскурсії минулим центральної вулиці можна буде на фейсбук-сторінці Державного архіву Рівненщини з 3 листопада. Серед найближчих планів архівістів вдосконалити існуючий проект, створити таблички з QR-кодами уздовж Соборної, щоб містяни та гості обласного центру мали можливість за допомогою своїх гаджетів перенестися у минувшину та дізнатися більше про історію Рівного. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.